Мої вітання, друзі! І сьогодні буде відео про надзвичайний базарчик, який знаходиться в передмісті Києва, між Києвом і Чабанами, можна сказати, перед самими Чабанами. І це базарчик рослин, на якому, можна сказати, є все. І навіть ті рослини, які ми купуємо по інтернет-магазинах, там також можна знайти. Хоча ціни тут не такі вже, скажімо, й маленькі, не такі, як на наших місцевих базарчиках. Хоча тут є багато рослин, які ми знаходимо і на місцевих базарчиках. Але якщо щось цікавеньке, то тут можна нарити.
Да.
А доброго дня! А в яку ціну ваша гацань? Газа?
шістдесят.
Скільки?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень, да?
Ну, гривень тридцять.
А скільки петунійки? Ну,
Да, пока да.
понятно. А бігонія?
Бегония тридцять також.
А оце як оце це називається?
Ості. Просто остіум сперум, это как ромашка багаторічна, но у нас вона не виживає. Ну,
А, ну я зрозуміла, однорічна, да?
есть багаторічка ромашка.
А скільки та багаторічка?
п'ятдесят.
Я зрозуміла. А алісум?
Алісум двадцять п'ять. Да.
Угу.
Да, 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 да. Мене більше немає.
Я зрозуміла. Добре, гляну ще. А оце що таке у вас оце? Це однорічне?
Це традисканція багаторічна.
А, і що, вона не мерзне? Чи її треба забирати, да?
Забагато людей.
Забирати, да. Я зрозуміла. А скільки такий плющик?
двісті п'ятдесят.
Я зрозуміла. Добре, дякую, ще гляну, може. Я подивлюся. Я на цей базарчик попала дуже рано, десь близько восьмої, восьмої чи дев'ятої години ранку. А це для, для нього дуже рано. В, тут в основному в такий час чергові. Я так розумію, що тут рослини залишаються на ніч, і цей базарчик під охороною. Е, найкраще сюди попасти в день, а ще найкраще в п'ятницю або в вихідні. Я вже не один раз купувала на цьому базарчику і можу сказати, коли є хазяїн, можна навіть виторгувати, а коли чергові, повірте, що не виторгуєте. Ну і ви, коли ви приїдете, вам, звичайно, треба подивитись і щось е, запланованого купити, або навіть е, придивитися. І краще, коли є хазяїн. А в яку ціну ваші коліуси?
По тридцять.
А у вас арабісу немає, случайно? Арабіс?
Далі. Арабіс.
Арабіс у вас є? А, ка- а камні... А, ось сюди біленький.
Каміноломка є, і арабіс є.
А, камні...
Ара...
а каменоломка скільки?
Дивіться, отакі по сімдесят білі, червоні по сто. Арабіс ось по сто гривень.
Ага. О, це...
Біленький.
Ага.
Це.
Ну, я вас, мабуть, візьму. Зараз ще там гляну і підійду. Буду йти назад до...
Дивіться.
Так, що ще у вас можна тут подивитись такого? Ці- Камнеломка, це а скільки ви сказали?
Така сімдесят, так.
сімдесят?
А червоненька, та теж можна по сімдесят.
Ага. А, м- да, а молодила по скільки?
По двадцять п'ять.
Ага.
Ну, вже, бачите, вже пуста, пускає молоденький ось.
Да, я зрозуміла, да, да, да.
Уже ось воно буде заплітати.
Угу. Угу. Я поняла, добре, щас. А це ж у вас теж ця камнеломка тільки тіньова чи ні?
Ну, ні, це е, така як ромашечка, це з сукулентів. Воно, бачите, таке, його можна по одному розділяти, і воно
А. Ну, воно сонце, со- на сонці, да?
на сонці, да, і воно ще така ромашечка невелика буде цвісти.
Угу. А я... Мене ця рослина дуже зацікавила, можливо, хто знає, і напишіть, будь ласка, як вона називається. Тому що для кам'яних гірок вона саме те, ще й квітне. Хорошо, добре, щас я.
Ну, це дуже красиво цвіте, такі розовенькі.
Ну, я знаю, да, це роз- рожева, да. Добре, щас гляну ще. І ось я проходжу цікавенькі рослини, але, на жаль, тут немає хазяїна, тому можу тільки подивитись, зняти і піти далі. Тому що впереді бачу, хтось, <laughs> хтось сидить. Ось такі саджанці із дерев. Хотілося б запитати ціну, тому що ось такі дерева також популярні. Це, я так розумію, яблуня Недзвєцького. Але йду далі. А в яку ціну ваші морозники?
Ото маленький по сто п'ятдесят і по двісті.
Ага. А іберіс? Чи цей араб, араб, арабіс?
То не береш, то різу. То різуха, різуха і, і сто, і двісті п'ятдесят, і двісті.
Різуха? Ага, я зрозуміла. Так, а ще хотіла у вас, а гейхеру, немає у вас гейхер?
Гейхера?
Гейхер, да.
Ось гейхера по сто п'ятдесят.
А, отака червона, да.
Да, є зелена, отам, дивіться.
А де вона?
Воно, во. Бачите, я на неї льотаю.
А, угу.
Я зрозуміла. Так, ладно. А це що, теж ваше оце? Осоки це? Оце ж осока?
То ті осоки по сто п'ятдесят, то не моє. Ну.
Ну, я зрозуміла. А оце що, у них молодила так продають, так у цьому, да?
Да, ото двісті гривень, отакі сто, то двісті.
Слухайте, така клас.
Це такі, як у мене по сто, то по двісті.
А у вас де таке?
Ну, у мене такі от, от одна, бачите, то сто.
А, ну у вас не... не...
Да, а то по двісті гривень я.
Ага. Ще раз гляну. Які цікаві наборчики. А скільки отакі хосточки у такому цьому? Ви не, по...
Не знаю.
не помните, да?
Я там не
Я зрозуміла.
А в яку ціну ваша піларгонія ця?
По вісімдесят гривень.
Понятно. А ще ось оці, скажіть, як вони, оці.
Ці по п'ятдесят.
п'ятдесят, да?
Острого спельмом називають.
А, да, оце ж я забуваю ви ж. Ага, острики ж ви ж і говорите. А коліуси отакі? Коліуси?
Колюс по п'ятдесят.
Хорошо. А оце якесь повзуче чи що це таке? Оце таке повзуче чи що?
Ні, це не пахуче.
А повзуче, я кажу, повзуче?
Да, получше. Ну, вон вазончики, бачиш.
А, а як воно називається?
Бакопа називається.
А, а воно однорічне?
Да, це одна річ.
Я зрозуміла, добре, дякую. І, як ви вже, друзі, зрозуміли, я собі таки купила цей набор, ось такий мікс із молодил. Ну, він мені дуже класно виглядає ось так, скомпоновано. двісті гривень коштує ось цей набор. Не знаю, скільки тут молодил. І, можливо, у мене, я зараз покажу, можливо, у мене вже такі є. Але ось у мене для ось цієї чаші я купила. Ну, чашу зараз посаджу, ще над нею треба працювати, але хоча б вже є матеріал для неї. Бо я думала, чим її засадити. У мене є і дилосперма, думала дилосперму, але боюся, щоб не вимерзла, звичайно, за зиму. Ось так вона буде у мене із моєю кам'яною грядою, і з моїми вже існуючими молодилами. Але я приїхала тільки, і мені потрібно спочатку цю кам'яну гряду привести до якогось <laughs> ладу. Ну, це ще квітнуть тюльпани, це я ще трошки раніше знімала. А також я сюди купила, ось уже, я говорила, також в Києві на Лісовій гвоздичку і алісум, алісум білий. І зараз я приведу до ладу це все, висаджу і покажу, як воно вийшло. Ось так і дощик пішов. Ось так я висадила ці всі молодила.
Думаю, як зросте, буде точно такий же мікс, тільки в набагато більшій кількості. Ну, чашу я хочу трошки підняти, мені порадили, знаючі люди. Не знаю, правда, наскільки я її підніму, як вона буде гармонійно виглядіти. А, тому що для зими, можливо, буду опускати на землю, щоб не повимерзало в повітрі. І ось так і з моїми молодилами. Мені здається, що деякі є і схожі. У мене поки що сюди немає чого підсаджувати, тому, тому мікс, вже готовий мікс був. Своїх молодил я поки що не можу відсадити абсолютно нічого. Ось так я. Ну, ще, звичайно, попрацювати треба над цією травою. Можливо, треба край підгербіцидить, щоб трава все-таки не заповзала. Бо хоч у мене і плівка е, там підставлена, але все одно трава пробивається через камінці. Ґрунт підсипається, і трава тут як тут. Ось так у мене зараз це місце виглядає. Взагалі цією кам'яною грядою я дуже і дуже задоволена. А тим паче, що над нею можна працювати вічно. Можна доопрацьовувати, щось досаджувати, доповнювати. Така, можна сказати, іграшка, забава. Бо не так-то просто десь потренуватися в іншому місці саду. А тут можна. І, до речі, можна ще підсаджувати сукуленти. Ось так місце в мене з лівого боку це для молодил. А там я ось посадила по центру делосперму. Ще поки що вона, мені здається, дуже чудово прийнялася, якраз дощики пішли, і вона чудово прийнялася. І ось це місце можна доповнювати і доповнювати різними цікавинками. Така, можна сказати, ексклюзивна, ексклюзивне місце.
Тут у мене спірея росте ще поруч із делоспермою. Не знаю, чи я її залишу, ну нехай поки росте, укорінюється, пересаджу, побачу, як цей жовтий і взагалі цей кущик, це е, із низькорослих. А ось так алісум починає розростати, взагалі чудово. І з лавандочкою буде чудово. У мене тут достатньо місця. Ось так тюльпани я можу і не висаджувати тут, щоб потім ось так вони не зараз будуть жовтіти, щоб вони таке місце не створювали. Тут у мене доволі колись був дитячий пісочник. Тому тут багато піску і така, такий ґрунт доволі скудний. Лаванда прекрасно тут, до речі, прижилася. Ну, для сукулентів якраз саме те. І дуже добре тут юка прижилася. Я її в різні місця пробувала. Але прижилася вона тільки в цьому місці. Ну і куничник ось справа в мене тут росте також на ура. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. Дякую за лайки і підписки. І до нових зустрічей!